Всім вітання, доброго мирного дня. Мене звати Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч «Селтік» – «Шахтар», який відбудеться в рамках п'ятого туру Ліги чемпіонів. Турнірна ситуація змушує «Селтік» йти великими силами вперед. Команда, до того ж, грає вдома, де завжди абсолютно шалена підтримка вболівальників. Команда роззабивалася в національному чемпіонаті. В останніх турах «Селтік» забиває по 4 голи. Ну і пригадуючи те, яким був матч із «Шахтарем» в другому турі, тоді, нагадаю, багато моментів «Селтік» створив, але забив лише один гол. Я вважаю, що і в цьому матчі «Селтік» обов'язково заб'є, в цьому немає якоїсь великої істини чи загадки. Але я думаю також, що і донецький «Шахтар» відзначиться як мінімум голом у цьому матчі. Чому? Бо команда Ігоря Йовічевича, таке враження, прогресує навіть не по місяцях, а по тижнях. І зараз ось ця одинадцятка плюс ці гравці, які виходять на заміну, вони вже видаються набагато більш потужною командою, ніж це було, приміром, ще і у серпні. Хлопці зіграються, хлопці здобувають впевненість у власних силах, у хлопців дійсно дуже хороша школа, і є така позитивна націленість на ворота, впевненість у тому, що, виходячи на матч, «Шахтар» обов'язково заб'є і, можливо, заб'є і не один, а моментів буде мати на кілька голів. В чудовій формі атакуючі гравці, і Мудрик, Зубков роззабивалися, Ласіна Траоре має набирати щоразу кращі кондиції. Ну і півзахист, звичайно, Судаков, Бондаренко. Ці хлопці вибудовують дуже таку атакуючу, змістовну гру донецького «Шахтаря». Навіть якщо гірники гратимуть від оборони, скоріше за все так і буде. Це така улюблена модель Ігоря Йовічевича в Єврокубках. Все одно моменти у донечан, я впевнений, будуть виникати. Тому ставлю на те, що обидві команди в цьому матчі заб'ють, і «Селтік», і «Шахтар». Коефіцієнт на це 1,68. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів», а також закликаю вас підписатися на «Рейтинг Букмекерів» в усіх соціальних мережах. Також звертаю вашу увагу, що на сайті «Рейтингу Букмекерів» постійно відбуваються різні прогнози. Дякую за увагу, удачі вам, хай щастить!